Друзі, усім привіт! Я вітаю вас з різдвяними святами. Також вже за кілька днів ми будемо зустрічати новий 2025 рік. І, звичайно, перед святами, як завжди, хочеться прибрати квартиру та зробити затишок, щоб приємно було знаходитися вдома. Ну і, звичайно, чекаємо гостей, готуємось до Нового року, і квартира не виключення. Тому цим відео хочу надихнути вас на прибирання. Я своє сьогоднішнє прибирання починаю з ванної кімнати. Протираю усі поверхні від пилу. Також можете побачити, що замовила ось цю нашумівшу в Тіктоці пасту для прибирання, але, якщо чесно, не можу сказати, що в ній є щось таке, чого в мене не було раніше в інших засобах. Далі я переходжу до скляних поверхонь. У ванній кімнаті в мене їх досить багато. Основна частина – це, звичайно, душ-кабіна та скло, яке знаходиться над умивальником. Деякі етапи прибирання, звичайно, залишаються поза кадром, але зараз перейдемо до найцікавішого. Я думаю, дівчата мене зрозуміють, я дуже люблю перекладати усі свої баночки, протирати та виставляти. Усі свої засоби по догляду за обличчям я виставляю на ось такий мраморний піднос, він, до речі, з Юску. Завжди є в колекції, тому якщо комусь потрібно, можете туди зазирнути. Витираю усі свої баночки. Зараз я користуюся косметикою Pharmaceris, вона ідеально підходить під мій стан шкіри і є досить бюджетною. Також біля підносу ви можете побачити дві скляні баночки, які я використовую для вушних паличок та ватних дисків. Їх я придбала в магазині Хомла, мій улюблений магазин. Вони знаходяться в колекції для кухні, але мені дуже подобається саме, як вони виглядають у ванній кімнаті. Такий піднос з косметикою є не лише у мене, у Вадима він також є, тому протираю і його, виставляю. Протираю усі його баночки, як можете помітити, в нього їх набагато менше, тож це займає не так багато часу. Два види дезодоранту, гель для миття обличчя, якась штука для бороди і крем, який я в житті не бачила, щоб він використовував. Але каже, що все це йому потрібно, тож протираю і виставляю назад. Далі я протираю свій іригатор та змінюю в ньому воду. Іригатор – це мій незамінний помічник для догляду за порожниною рота. Він використовує струмінь води для очищення зубів, ясен та міжзубних проміжків. Якщо чесно, я вже не уявляю свою рутину без цього пристрою. Далі я мию, протираю та насухо витираю свою скляну мильницю. Як бачите, в ній зовсім трошки рідини, тому я додаю мило з ось такого пакету. Це мило з магазина Бідронка, нічого особливого, але тільки подивіться, який в нього гарний колір і як гарно воно виглядає в прозорій баночці. Витискаю усе до останньої краплини з цього пакету. Якраз, як бачите, ідеально мені вистачило цього мила, аби наповнити повну баночку, закручую та ставлю її на місце. Також протираю ось таку піалочку, на яку я вішаю свої каблучки, коли мию руки. Ну а далі ми переходимо до наступної частини нашої ванної кімнати. Як ви бачите, на цій полиці зберігається досить багато речей. Забираю це усе, щоб витерти пил та протерти усі поверхні. Протираю спеціальними вологими серветками, які ідеально підходять для догляду за ванною кімнатою. У нашій ванній кімнаті, на жаль, не дуже багато полиць та місць, де я можу зберігати усі необхідні речі. Тож я придбала собі ось такий кошик, який використовую для зберігання усієї хімії. Він стоїть в мене на ось цій полиці. Важливим моментом для мене є те, що він є недоступним для моєї собаки. Також виставляю пральний порошок, я його висипала в ось таку баночку, яку придбала в магазині Пепко. Мені подобається, що вона прозора та не стоїть оригінальна упаковка від порошку. Далі я протираю усі парфуми. Перша частина – це парфуми Вадима. Далі я виставляю усі свої аромати. В мене їх достатньо багато, на відео це ще не всі. Я дістала свої зимові парфуми, якими буду користуватися в холодний проміжок часу. Я дуже люблю різні аромати. Були часи, коли отримувала дуже часто їх як подарунок. І також ми багато з батьками подорожували і купували різні аромати, щоб потім після подорожей згадувати при нанесенні наші моменти, які ми пережили разом. Далі я дістаю свої паперові серветки, які я використовую замість рушника для обличчя. Після умивання завжди протираю лице лише ось такими одноразовими серветками і ніколи не використовую рушник для обличчя. Ну і також проходжуся по інших поверхнях і все, наша ванна готова. Ось що в мене вийшло. Звичайно, я ще помила підлогу, пропилисосила. Ось так, власне, виглядає моя ванна кімната після прибирання. Усе блищить, я задоволена результатом і можу переходити до наступної кімнати. Це спальня. На початку додамо трошки світла, відкриваю жалюзі, у Варшаві, як завжди, досить похмуро. На підвіконні в мене є орхідеї, тож забираю усі, щоб протерти підвіконня. Повертаю усі орхідеї на підвіконня. Це єдині мої квіти в квартирі, і вони, власне, знаходяться тут. Вони дуже легкі в утриманні, я тільки обрізаю якісь пожовкле листя та раз на тиждень ставлю їх напитися у ванну.
Також протираю усі поверхні біля ліжка, перебираю усі свої баночки, протираю їх. В мене там стоять різноманітні креми, свічки, підставка для біжутерії, яку я використовую перед сном, щоб зняти сережки та обручки. Ну і, звичайно, переходжу до заміни постілі. Я знімаю підковдру, простирадло та наволочки і відправляю усе це у ванну кімнату для подальшого прання. Постільну білизну я змінюю раз на 2 тижні, а влітку, звичайно, ще частіше, десь раз на тиждень. Ну, а тепер застілаємо нову чисту постіль. Починаємо з простирадла, воно в мене ось таке на резинках, в мене таких є декілька, і, до речі, це дуже зручно використовувати для ось такого ліжка, де є великий матрац. Я обожнюю цей момент, коли сьогодні ввечері ми будемо лягати у чисту постіль. Часто вона в мене є випрасованою, я дуже люблю лягати саме в таку постіль, щоб вона була не тільки випрана, але ще й випрасована, щоб це, знаєте, був такий варіант, як у готелі, коли ти лягаєш і просто як в таку люлечку. Обожнюю цей момент, дуже люблю різноманітні постілі. Цього разу дістала новорічну, ну так як близяться новорічні свята, але в мене їх безліч різноманітних видів, я підбираю їх собі по настрою і часто отримую як подарунок від своєї родини комплект постільної білизни. Тож варіантів безліч, але цього разу новорічна. Ну і подивіться, як я вміло справляюсь з підковдрою. В мене є ось такий лайфхак, як я її заправляю. Насправді це дуже легко, знаю, що у деяких є проблеми, але можете подивитися, як я це роблю. 2 хвилини і все готово. Далі я дістаю своє зимове покривало, подивіться, воно просто як сніжок. За вікном його немає, але в мене в кімнаті він вже є. Я дуже люблю, щоб постіль була заправлена максимально. В мене для цього є різноманітні подушки, пледи, покривала на різні сезони також. Тому ось цього разу це зимовий. Решту пледів я складаю в ось таку корзину, її я використовую, власне, для пледів і також для цього покривала, куди буду складати його ввечері, коли буду розстеляти наше ліжко для того, щоб вже відпочивати. Ну і ховаю решту пледів і починаю витирати усі поверхні навколо ліжка та забираю усі непотрібні речі з тумбочок. Знаєте, вони там просто прилипають, можна сказати. Дуже часто там щось стоїть, тому це все забираю. Можете побачити, що в мене тут є зимові декорації, які ми будемо розставляти в наступній частині відео. Протираю двері і ці декорації переношу у вітальню. Протираю усе, ну і що, спальня готова. Ось так це все виглядає. Бернардік, він, звичайно, мені допомагає, моя підтримка.
Ось можете побачити, як затишно в мене одразу стало в кімнаті. Не люблю, щоб було тут багато речей. Ну і, звичайно, хвилинка ніжностей. І можна подивитися, як виглядає моя тумбочка. І переходимо до наступної кімнати. Далі в мене зал, який поєднаний з нашою кухнею. Починаю прибирання зі свого туалетного столику, витираю пил, ну і також переходжу на тумбочку, телевізор, пульти. Знаєте, цього пилу завжди стільки багато, просто дивуюсь, звідки він береться. Але всі ми знаємо, що він є, тож протираємо все тряпкою та спеціальними вологими серветками для прибирання. Додатково в нас ще в залі стоїть робоче місце, де завжди також скоплюється багато різних речей. Ось, наприклад, як ця зарядка. Протираю усі поверхні, комп'ютер, лампу, клавіатуру, все-все, щоб забрати якомога більше пилу. Ми проводимо тут дуже багато часу, тому складаю усі свої зошити, книжки, окуляри, усе те, що мені необхідно для роботи. Ну і переходимо до кухні. На кухні я проводжу достатньо часу і завжди стараюсь, щоб вона в мене була в ідеальному стані. Завжди прибираю перед та після приготування їжі, готую я досить часто, кожного дня, тому прибирати завжди є що. Витираю наш білий стіл, ну і також, звичайно, протираю холодильник. Якщо чесно, коли я роблю генеральне прибирання, я завжди дістаю усе з холодильника, протираю усі полиці, дістаю ящички, контейнери і все мию це у ванні. Зараз холодильник в мене в досить гарному стані, тому я просто його протираю і цього мені буде досить. В нас не дуже велика кухня, я протираю стільницю, протираю поверхні, шафки, усе протираю, де можливе якісь забруднення, та просто витираю пил. Шафки в нас дерев'яного покриття, протираю звичайною тряпочкою або спеціальними серветками. Також в мене є різні засоби, які я використовую для підтримання чистоти в кухні. Дуже люблю посудомийну машину, не уявляю свого життя без неї, тому користуємося нею щодня, а то й декілька разів на день. От, власне, зараз загружаю, не забуваю про фільтр, дуже часто його мию, тому що не завжди досить докладно ми вимиваємо посуду перед тим, як поставити її в посудомийну машину. Посудомийка ідеально справляється з будь-якими забрудненнями, тож варто тільки підтримувати чистоту та чистити фільтр. І одне з моїх неулюблених моментів прибирання – це прибрати цей кухонний фартух. Я завжди його натираю, на це йде дуже багато часу, тому не люблю це. Далі перемиваю усі свої баночки. В прозорій баночці в мене засіб для миття посуду. Ну і також замінюю губку, мочалку, все це роблю під час прибирання.
Слідкую за тим, щоб вони в мене були чисті, і змінюю їх дуже часто, можливо, навіть частіше, ніж це було потрібно. Ну, в принципі, і все. Кухня в мене готова. Тепер можна на ній готувати різдвяні та новорічні страви до смачного столу. І ми можемо переходити у вітальню. Зараз залишається найприємніша частина, будемо декорувати наш простір. Я дістаю плед, який купувала в Хомла. Якщо ви не бачили відео з моєю новорічною розпаковкою, то, будь ласка, подивіться, це моє перше відео на цьому YouTube-каналі. Виставляю подушки на своєму дивані та також додаю ось такі елементи. Усі ці подушки я також показувала в своєму першому відео. Ось подивіться, як ідеально вони вписались до мене у вітальню. Ну і, звичайно, кілька обіймів з Бернардом і продовжуємо далі. З минулого року в мене залишилися ось такі іграшки новорічні. Усе це я дістаю і створюю гарну атмосферу новорічних свят.
Я сьогодні хочу показати вам рецепт свого лосося, який я солю вдома в домашніх умовах. Що нам потрібно? Є отака порція лосося, вона продається у нас в магазині Бідронка. Дуже часто на нього є знижки. Я купую його в момент, коли, власне, є знижка, і засолюю. Половину одразу можна буде їсти на наступний день, половинку можна заморозити. Що для цього потрібно? Лосось в мене тут 854 грами. Він мені обійшовся в не цілі 50 злотих, 40 з чимось, тому що була знижка. Тут ще ціна без знижки. Такий величезний кусок, і потрібна буде ще сіль. Тож, починаємо з того, що помиємо цю рибку і висушимо. Для цього використовую звичайні рушники, а навіть зараз в мене рушників немає, будуть ось такі серветки. Тому я цю рибку зараз помию. Шкірку я не обрізаю, тобто я солю з шкірою, а потім вже розділяю на наступний день. Добре, миємо. Забираю вологу з помитої риби ось такими серветками. Ідеально тут підходять кухонні рушники, які можна купити. В мене вони наразі закінчились, тому будуть серветки. Вони трошки гірше якби вбирають в себе вологу, але нічого страшного. Я зроблю її на два рази. Це не дуже великий кусок, бувають набагато більші, тому на два рази буде ідеально. Спробуємо, шкірка не розійшлась. Можна зробити це ножицями. Ось, і два готові кусочки у нас є. Першим ділом я кидаю в кастрюлю перший кусочок. Я додаю десь 2-3 чайні ложки солі.
Якщо це був би рівний судочок, то також могло б бути скляний. Головне, не пластик. Я солю або в кастрюльці, або в скляному судочку. Так, перевертаємо нашу рибку і солю так само шкірку. Втираємо нашу рибу. І це все. Це все. Наступний кусочок робимо так само. Викладаю, солимо. Все роблю на око, дівчата. Вже, знаєте, я вже, мені здається, сотню разів солила цю рибу, тому я вже не знаю, які там мають бути пропорції. Просто має бути багато солі. Вона все одно не пересолиться. Вона може пересолитися в одному випадку, якщо ви будете тримати її довше, ніж добу. Тоді вона стане дійсно більш соленою. В такому випадку вона не пересолиться, вона бере стільки, скільки потрібно. У мене ще ні разу не було, що вона була якась занадто солона. Головне гарно змазати. І що? Перевертаю нашу рибку і, звичайно, шкірку. Шкірка в себе також все вбирає. Накриваю кришечкою, відправляю в холодильник, в холодне місце на добу. Тобто сьогодні четверта вечора я засолила, зможу їсти десь завтра в обід або вже ввечері. Зранку також можна, але краще почекати трошки. Вона буде готова, я її дістану, зніму з неї шкірочку, поріжу слайсиками, складу в скляний судочок і чудова, неймовірна, смачна, крута риба може бути і для салатів, і для сніданків, авокадо тостів, додавати до гречки поряд, так, на сніданок, яйця і також лосось. Ну, що мені розповідати? Лосось – це чудо, це моя улюблена риба. В Польщі з рибою дійсно є проблеми, тому лосось, на щастя, тут є. Ми його купуємо раз на місяць, ну і на декілька тижнів нам цього достатньо. Дивимось, коли є скидки, звичайно, щоб купити трошки дешевше. Тому так, беріть собі на замітку, сподіваюсь, що у вас все вийде. Це дуже простий рецепт, перевірений не тільки мною, але й моїми друзями. Якщо у вас вийшло або вам сподобався цей рецепт, напишіть мені, будь ласка, коментар. Ну що, пройшла рівно доба. Одну частину рибки я нарізала і склала в скляний судочок, натомість другу запакувала і відправляю в морозильну камеру. Дістану наступний раз, можливо, на Новий рік, і з'їмо.
Хочу показати вам, як я готую, запікаю м'ясо. Я це м'ясо запікаю цілим. В мене це свина корейка, це так називається в Україні, я не знала до сьогоднішнього дня. В Польщі це схаб віпшовий без кощі, немає тут кісток, тому я зараз це мию, помитий кусочок повертаю. Так, і все, м'ясо наше готове для подальшої роботи. Дивіться, що я роблю. Поміщаю в яку-небудь тару, беру сіль та спеції. Тут можете за бажанням, що полюбляєте. Я часто дуже люблю додавати ще сухий чеснок, але наразі в мене його немає, треба буде купити. Запишу собі. Тому солю, додаю перець чорний. Не думайте, що я додаю багато, я не дуже люблю перчене, але воно все розійдеться. Ми зараз ще перевернемо його. І в мене є ось такий набір спецій, я привезла їх з Кипру, вони для м'яса. Тому різні там є травки, вони ідеально мені сюди підійдуть. Це все роблю і заливаю олією. Також можна додати гірчицю, ну хтось любить з майонезом. Я не хочу додавати майонез, в мене буде просто олія і травки. Це все перевертаємо. Бачите, це все розходиться. Так. Можна додати ще солі, бо ми посолили тільки з одного боку. Так, лівою рукою це, звичайно, що той квест, але робимо. Солимо, солимо. Це дуже простий маринад, знаєте, коли вдома нічого немає. Є тільки сіль, перець і кусок м'яса. Можна залишити це м'ясо, звичайно, маринуватися навіть на цілу добу. Тобто ввечері зробили, на наступний вечір запікли. Але я сьогодні буду запікати одразу. В цей пакет я перекладаю м'ясо і запаковуємо з другої сторони. Розігріла духовку до 200 градусів і ставлю м'яско. Відправляю м'ясо на годинку-півтори, в залежності від того, як пропечеться. Буду слідкувати.
Ну що, на цьому будемо завершувати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, я змогла надихнути вас на прибирання та приготування смачних страв для новорічного або різдвяного столу. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене пальчиком догори та, звичайно, буду вдячна за ваш коментар. До зустрічі!